Вітаю, друзі! Слава Україні! Швидке просування Пригожина територію Московії ще раз підтверджує нашу з вами думку, що треба бити там, де ворог найслабший. Це давня ще Сунь-цзи про це казав. Отже, не потрібно просто лобом проламувати оборону ворога на півдні, бити в Бахмут. Це, власне, повторювати ті ж самі помилки, які робили вони. Ударти у підбрюшшя, вдарти туди, де ворог найслабший, адже на протязі всіх тисячу там з чимось кілометрів неможливо тримати однаково сильну оборону скрізь, однаково сильні оборонні лінії. Ми б'ємо чомусь саме в ті місця, які найсильніше захищені, найсильніше підготовлені, де найбільше все заміновано тощо. Перед цим цей вихід РДК ми бачили, як хлопці, <laughs> 30 хлопців зайняли під десяток населених пунктів майже без бою. Зараз ми бачимо, він захопив Ростов, Воронеж, рухається вже десь під Липецьком. Станом на 18 годину він вже десь 400 кілометрів від Москви. Так ось уявіть собі, і майже ми не бачимо жодних таких боїв. Ну так, збили десь літак, вони збили, здається, ще три гелікоптери, декілька вантажівок з вагнерівцями поцілили. Рашисти розбомбили свою власну нафтобазу у Воронежі, але здебільшого ми не бачимо жодних сутичок, ми не бачимо жодних таких великих військових дій. Якщо б це рухалась би українська армія, ви здивуєтесь, але ефект був би приблизно такий самий. Чому? Ніхто не хоче помирати, ви розумієте? Ніхто не хоче. Ефект був би такий самий. Ті якісь росгвардійці, ментура, ну вони б не чинили жодного спротиву. Насправді, це приблизно було б те саме, що й зараз. Адже хто такий Пригожин офіційно? Бунтівник. І кожен, хто його підтримує, він йде під трибунал. Це <laughs> вам не жарти. І тим не менше ми бачимо, що майже жодного спротиву він не зустрічає. Спокійно собі рухається територією Московії, про що я і казав, що Україні конче треба заходити на територію Москви. Так, десь ми би зупинились, звісно, а там, де ми би зупинились, там і була б лінія фронту. Хочемо ми цього чи ні, але війна триватиме, триватиме й надалі. Так радше вона триватиме там у них, чим тут у нас. Нехай ця лінія фронту проходить не через там Оріхів чи Токмак, а хай вона проходить там через Воронеж, Ліпецьк, там. Це настільки логічно, настільки зрозуміло, що просто, ну, Ну що ж, побажаємо в цьому жабогадюкінгу, який там зараз назріває, успіхів обидвом сторонам. СДД, сожрите друг друга. Значить, ми вам дуже бажаємо сожрать друг друга. Однак, вже станом на зараз, я не знаю, наскільки можна довіряти цим даним, але Пригожин каже, що 1700 одиниць техніки вже виведено з території України і вони рухаються в бік Москви. 1700 одиниць техніки не так вже й мало. Якщо їм вірити, то 25 тисяч вийшло зараз з території України і рухається десь туди, не так вже й мало. Це все дуже добре. Слухайте, це просто капець, який подарунок. Таке взагалі буває раз на одне століття. Де наші загони? Чому ми не заходимо на Ворон? Чому ми не рухаємося на Білгород, на Воронеж, на Курск, на Брянськ? Це було б логічно. Ви гадаєте, що під загрозою інтервенції вони б так швидко би об'єдналися? Ні, ніхто не об'єднався б. Кадиров там своє зараз буде гнути. Охочих йти вмирати за їхні дупи, думаю, не так вже буде і багато. Там починається такий коктейль Молотова, така заваруха, яка стається раз на 100 років. Лише один раз на 100 років. Це історичний шанс. Це просто історичний шанс. І українці, якщо ми зараз прогавимо цей шанс, якщо наша держава втратить цей шанс, інший наступить вже дуже нескоро. І ми бачимо, що після цих випробовувань, якщо Московії ніхто не допомагав розвалюватись із середини, вона потім, як той Термінатор 2, він шу-шу-шу-шу-шу-шу, скріпився знову і ще більш виріс. Тому я не був би такий дуже зараз лояльний до Пригожина, як деякі українці в соцмережах. Давай, типа, ми за тебе боліємо, вперед, порви їх там, як тузик грілку. Ви не розумієте, це тварина ще та. Це просто та іще тварина. Нам значною мірою Пригожин вигідніший. Чому? Він менш рукопожатний. От нарешті ці усі обалдуї, макарони і так далі, вони зрозуміють, так а з ким, блін, розмовляти? Уголовник, рецидивіст, петушара, з ким там розмовляти? Дивлячись на цього Пригожина, на його риторику, на його поведінку, я дуже сподіваюся, що з ним будуть гидувати, як кажуть москвини, брезговать. От будуть гидувати просто розмовляти і сідати за стіл, бо з Путіним не гидують. Не гидують дзвонити йому, не гидують кудись його запрошувати і взагалі якось рахуватися з його мненням, з його думкою. От, ну, сподіваюся, що з Пригожиним у цьому плані нам буде дещо легше пояснити світові, що це держава-терорист, очолювана терористичною організацією, на чолі якій стоїть терорист також, якого просто потрібно ліквідувати.
Адже Саддама Хусейна ліквідували за набагато менше зло цього, як його, лівійського цього Муаммара Каддафі, <laughs> ледь не забув, ліквідували за набагато менше зло. Та навіть Осама Бен Ладен, його ліквідували за набагато менше зло. Ви тільки уявіть, 220 тисяч трупаків тільки ванюшок. Ще я навіть боюся уявити, скільки наших, скільки загинуло цивільних, скільки пропало безвісти. Ми вже ведемо рахунок на сотні тисяч загиблих людей. Сотні тисяч, сотні тисяч. А скільки ще не народилось, скільки не народиться, а скільки скалічених, а скільки ще потім у процесі укоротять собі віку, а скільки ще загине від ран, від травм і так далі, скільки розпадеться родин. Ви просто уявіть масштаби того жаху, що наробило Пуйло, а він ще й досі не ліквідований, він ще й досі потякає, і ще й досі його там про щось цитують, на нього посилаються, з його думкою рахуються. Про що йде мова? Це Бен Ладен в Кубі. Який Бен Ладен? Бен Ладен просто там відпочиває. Це миле кошенятко в порівнянні із Пуйлом. То з Вагнером, з цим, із Пригожиним, я сподіваюся, Україні буде легше пояснити світові, що цей fail state, ця фейлова держава, країна, так звана Московія, вона мусить бути знищена. Московія delenda est. А зараз на цьому етапі побажаємо їм усім перемоги один над одним, а Україні вчасно втрутитись туди. Це обов'язково, це вимога номер один. Україна мусить туди втрутитися. Втрутитися вчасно. Зараз на цьому етапі, як я бачу наше втручання, ну, можна перевдягнутися в тих самих вагнерів, почати робити безчинство, як той казав.
Люблю безобразия!
Люблю безобразия. Оце лозунг. Люблю безобразия. Пора врешті там вже досить, досить бути терпілами, досить просто бачити, як вони вчиняють безобразія на нашій території, а вони що, наче якась священна корова, недоторкана? Ні, друзі, ні. Оці безобразія мусять прийти до них на їхню землю. Тоді, ні, до них не дійде, але вони перелякаються. Перелякаються до мізку кісток, до коріння свого волосся. Перелякаються. Божечки, що ж ми вчинили? Вони не зв'яжуть це. Вони не зрозуміють свою помилку, але вони дуже злякаються. Це мавпи. Вони не здатні Брати відповідальність за свої вчинки, усвідомлювати ще щось там не здатні, але мавпи здатні лякатися. Їх можна так налякати, що вони всруться, всцуться, будуть сидіти і там мовчати в тряпочку. Нехай війна прийде на їхню землю. Ми маємо вийти із цієї війни не просто переможцями на кордонах 91-го року. Це нісенітниця, нісенітниця, більшої нісенітниці я ще не чув. Україна мусить не тільки отримати репарації, не тільки спричинити розвал, розпад Московії, але й набути нові території, нові землі. Ви скажете, там мешкає населення кацапське. Є дуже багато варіантів. Є так звані бантустани, є подвійне громадянство, сіре громадянство. Нехай живуть, а тільки не можуть обіймати посади, мати зброю, володіти землею, бути лікарями, вчителями і так далі, тощо, тощо, чиновниками, служити у поліції і в армії. Можливо, це. Можливі бантустани. А можливо, просто виселення. Bye-bye, little butterfly. Все, виселення, саме звичайне виселення. Саме так вони вчиняли з кримськими татарами, і з тими самими нохчі, і з чеченцями, і з українцями переселяли сотнями тисяч. Але, друзі, насправді нам навіть не доведеться аж так сильно марати руки об це переселення, бо якщо на ті території прийде справжня війна, то 90% людей, і я їх дуже чудово розумію, бо інстинкт самозбереження ніхто не відміняв, 90% людей просто самі втечуть. І вже станом на зараз, подивіться, величезні черги з Воронежа, із Білгородщини, з Ростовської області. Траси забиті, величезні черги, вже десятки тисяч покидають тільки за цю першу добу. Тільки за цю першу добу. Я вже колись казав, це було про Кримський міст, пропускна здатність, да, от ми кажемо там, наприклад, 50 чи 70 тисяч людей на день пропускна здатність. Ну а ви уявіть, це 10 днів, це 700 тисяч, а 20 днів – це 1,5 мільйони. Це 1,5 мільйони з Криму виїхало. Ось і все. Проблема вирішена. 20 днів, 3 тижні. Вся проблема вирішується за 3 тижні. Вони самі уїдуть звідти. Так було і в наших містах, які просто покидали наші люди. Ну чому? Бо <laughs> бомби падають на голови. Як там можна жити? Але війна туди мусить прийти справжня, справжнісінька.
Щонайменше така сама, яка прийшла в Україну, а ще б краще, помножена на десятеро. Тоді ця проблема вирішиться сама собою. Повертатися цим людям, власне, вже не буде куди. В них є шанс залишитись живими. Нехай їдуть. Сибір велика. Знайдуть собі місце. Такий шанс періодично випадає раз на сторіччя. І він випадає. Він дійсно випадає. Що саме цікаво, він завжди випадає от в такі от моменти, що москвини самі це провокують. Адже і Першу світову вони самі спровокували, і Другу світову вони самі спровокували. Напад Наполеона самі спровокували. Русско-японська війна, яка спричинила першу революцію, самі спровокували. Тобто вони завжди самі провокують і продукують такі ситуації, які завжди закінчуються одним і тим самим. Московія висить на волосинці. І лише завдяки тому, що світ дивиться, впаде, не впаде, о, не впала. А потім монстр стає іще сильнішим. Ні, цього разу так вже не може бути. Його треба прикінчити, покінчити зі злом раз і назавжди. Постане велика Україна від Карпат по Кавказ, від Чорного, Азовського, Каспійського морів аж до Балтійського та Білого. Це справжній інтермаріум, яка відділить Європу від Азії, яка стане справжнім європейським щитом, а там буде безліч країн, ну, під нашим добрим наглядом і контролем. Всі бувайте, всім щасти, все буде Україна.